Ми були одні з найперших, хто зайшов сюди тренуватись, бо ми дуже потребували велику залу для того, щоб розстелити майданчик і готуватись до змагань. Останні змагання це були в Чехії, міжнародні змагання, і діти дуже гарно себе показали, зайняли перше місце в категорії аероденс, третє місце в категорії групи. І я думаю, це за рахунок того, що ми зараз маємо кращі умови, ніж мали раніше.
У минулому році я була на чемпіонаті світу, та ми зі своєю командою зайняли друге місце у категорії аеростеп. У манежі мені дуже подобається займатися спортивною аеробікою. Тут дуже багато місця та дуже комфортні умови для тренувань.
Дуже багато дітей мають змогу займатися в дуже гарних умовах. Зараз ми готуємось до чемпіонату України, який вже відбудеться цього тижня у юніорів і через тиждень у юнаків. Це діти, які входять до складу збірної області, а також до складу збірної команди України.